Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, за даними народних депутатів, зокрема Дмитро Разумков зазначив, що мінімальна заробітна плата військового не підніметься і лишиться на рівні двадцять тисяч сто гривень, хоча при цьому він порівнює фінансування, зокрема апарату Офісу президента, становиться з кожним роком більше. Як так відбувається? Доволі дивно, що вже армія має бути на перших позиціях усюди, а відповідно і підтримка їх має бути сильна. Проте наш бюджет на наступний рік, зокрема, має доволі великі видатки, соціальні. Як ми будемо все це, не знаю, упорядковувати, більш детальніше давайте проговоримо з виконавчим директором економічного дискусійного клубу, це Олег Пендзин. Пане Олеже, я вас вітаю.
Також вітаю.
першого листопада президент України Володимир Зеленський анонсував нову масштабну програму з умовою підтримки українців. Серед іншого, вона включає, так би мовити, як в народі кажуть, Вовину тисячу, шість тисяч п'ятсот гривень соціально вразливим громадянам, а також нову програму безкоштовних подорожей залізницею. При цьому українці вже два місяці не отримують національний кешбек. Затримка програми значно перевищила прогнозовану, і виплати на серпень стануть рекордними – аж п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Ну і нагадаю, що теж ще передбачені видатки, але вже з наступного року е- на Укрзалізницю, а саме три тисячі безкоштовних подорожей. Пане Олеже, чи бачите ви доцільність реалізації всіх цих ініціатив, які були оголошені як президентом, так і урядом?
Ні, ну дивіться, то, що людям допомагати треба, це сто відсотків, правда?
Ну, так.
Ну, тобто ніхто не хоче на сьогоднішній момент виставити себе в ролі людини, яка проти допомоги і так вимушено переміщеним особам, одиноким інвалідам, дітям в, в таких великих сім'ях. Ну, це шість тисяч п'ятсот, хіба не потрібно витрачати на це гроші? Потрібно. Дивіться, ніхто не проти підтримки як такої. Як і в двадцять четвертому році в кінці, так і в двадцять п'ятому зараз. Мої зауваження щодо анонсованої програми носять більший характер е, суті цих допомог. Тобто я не проти допомоги як такої, я до деякої міри ставлю під сумнів е, потрібність, наприклад, допомоги багатим людям. Та? Ну от нащо, вибачте, будь ласка, як і минулого року, так і цього року тисяча всім.
Так.
Вже краще чітко визначити цільову аудиторію тих, хто дійсно потребує допомоги, і дати їм не тисячу, а дві і три. Ну, тобто, дивіться, весь світ допомагає малозабезпеченим. В бюджетах всіх країн, абсолютно, а тим більше в країнах Європейського Союзу, є чітко передбачені кошти на е, соціальні виплати.
Але я е, даю вам стовідсоткову гарантію, що в жодному бюджеті цих країн, і багатих, і бідних, немає е, програм допомоги багатим. Ну, направду. Ну, уявіть собі, наприклад, що в Сполучених Штатах Америки роздали тисячу доларів всім, в тому числі мільярдерам. Ну, ну от нащо це? Ну, тобто, основне моє заперечення по відношенню до е, програм зимової підтримки – це їх відсутність жорсткої адресності, принаймні по поводу, з приводу тої тисячі, про яку ми зараз з вами говоримо. Це перший момент. Другий. Серед тих програм, які анонсовані, які є новаціями, тому що там є купа інших програм, які діють, ви вже згадали три тисячі кілометрів подорожі для громадян України, знову ж таки, без будь-якої прив'язки до майнового цензу, без е, якоїсь там цільової аудиторії, на яку це спрямовано. Ну, знову ж таки, якщо ми хочемо допомогти Укрзалізниці, є багато інших методів, як це зробити. Від, ну, в кінці кінців можна зробити пряму дотацію. Таким дивним способом допомагати, тим більше, знаючи порядок розрахунків з державним бюджетом, спочатку Укрзалізниця безкоштовно має надати ті послуги, потім сформувати загальний перелік видатків, пов'язаних по тій програмі, і подати їх на погашення з державного бюджету. Ну, тобто механізм передбачає, що спочатку Укрзалізниця, яка і так на сьогоднішній момент геть збиткова, має ще й за рахунок власних коштів ті послуги надати. А вже потім, цілком ймовірно, в якийсь свідомий час, бюджет має повернути їй гроші. Знову ж таки, я би сказав, надзвичайно контроверсійна думка і, відверто кажучи, сама логіка цієї програми без будь-якого там, без будь-якої цільової аудиторії, це теж таке дивне започаткування.
Мгм.
Я не є політиком, я не є політтехнологом. Мені важко оцінити, наскільки ті інновації є елементами передвиборчої стратегії. Я не обговорюю ті питання. Але з економічної точки зору можу вам сказати, що з економічно-соціальної точки зору, що це, я би не сказав, що є дуже справедливим. Ну, з точки зору там логіки функціонування бюджету. Джерело тут зрозуміло, джерело – це кошти наших партнерів. Наші партнери дають гроші на гуманітарні програми, тобто, в принципі, це в тій чи іншій мірі вписується. Інша справа, що я розумію, що ті е, скажімо, пропозиції, ті кошти, які зараз будуть витрачатися, в тому числі і на так, так звану роздачу тисячі гривень, це невикористані кошти з тих програм, які були започатковані, але не закінчені до кінця фінансового року. То в мене є питання, на що ви передбачали ті гроші, які таки не були використані? Хоча шість п'ятсот, наскільки я знаю, є в бюджеті на наступний рік. І тут, тут питань немає, якраз шість п'ятсот це повністю відповідає моєму баченню того, які мають бути програми. Там абсолютно цільове спрямування і все добре. Ну, тобто логіка наступна. Я не проти допомоги, але допомога має тим, хто її потребує, а не всім підряд. От ця логіка.
Мгм. Кілька уточнень щодо тисячі від президента та стану Укрзалізниці, от, зокрема, щодо тисячі. На тисячу президента в уряді розраховують витратити десять мільярдів гривень. Тобто, за оцінками влади, нею мають скористатися, так розумію, десять мільйонів наших співгромадян. І тут є порівняння з минулою зимою. Там, а, власне, аналогічну виплату отримали майже в півтора разу більше – чотирнадцять з половиною мільйона українців, і, відповідно, видатки становили чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Як, пане Олеже, розуміти цю цифру? У нас скоротилося населення, у нас, не знаю, там, а, можливо, не знаю, врахували платоспроможних людей, тому саме на цей рік виділяється значно менше грошей.
Ну, у нас з вами традиційно прогнози наших урядовців сильно відрізняються від тих фактичних цифр, що ми маємо з вами по результату. Тому оцінювати, чому минулого року по факту було чотирнадцять, а вони зараз хочуть витратити десять, я не можу. Я не знаю, які вони закладають світлі думки в цю оцінку. Я думаю, що приблизно буде використана сума, ну, просто дивіться, з минулого року ж міграційний процес продовжується, так?
Так.
І, можливо, на цю величину вони розраховують, що буде менше. Ну, не, ну точно не чотири мільйони виїхало. Тому я думаю, що десь цифра, яка буде щодо використаних коштів, так, не чотирнадцять, може тринадцять, тринадцять з половиною мільйонів буде, мільярдів буде. Ну, я ні минулого року, ні цього точно брати цю тисячу не буду, я вважаю, що це... До речі, я бачив цифри минулого року, там тільки три відсотки взяли ці гроші і задонатили на Збройні Сили України. Тільки три відсотки. Ну, щоб просто не було ілюзій ні в кого, що люди беруть гроші і будуть їх донатити. Ні. Тому в даній ситуації, ще раз говорю, цільове спрямування коштів має бути абсолютно витримане. В противному випадку ми просто розбазарюємо кошти державного бюджету, які могли би бути використані на інші гуманітарні програми. Ну, а ще раз говорю, та, я думаю, що десь буде мільйонів тринадцять населення. У нас з вами десь приблизно зараз двадцять дев'ять мільйонів населення України, двадцять дев'ять, грубо. Ну от половина з них там, умовно, там трошки більше, трошки менше половини, за цими грошами прийде.
Угу.
Щодо <clears throat> пояснення ситуації з Укрзалізницею, цих трьох, трьох тисяч кілометрів безкоштовних, як вони це роз'яснюють? Чому це, скажімо так, не буде великим ударом і так по скрутному фінансовому положенню Укрзалізниці? В Укрзалізниці кажуть, що в непікові періоди, тут, щоправда, не значається, які це періоди непікові, поїзди їздять напівпорожніми, і Укрзалізниця в будь-якому разі витрачає кошти на здійснення цих рейсів, на зарплату персоналу, електроенергію чи пальне. За логікою керівництва Укрзалізниці, якщо роздати нерозкуплені квитки безкоштовно, то витрати майже не зміняться. І загалом мова може йти про двісті-двісті п'ятдесят тисяч місць на місяць. Пане Олеже, чи погоджуєтесь ви з такою от економічною логікою від Укрзалізниці?
Ну от уявимо собі, що ми з вами маємо їхати в якийсь там непіковий період, в якусь там, в якийсь там Бердичів або ще кудись, так?
Угу.
От ми собі запланували цю поїздку. Ми е, в звичайних умовах йдемо з вами, купляємо квитки, їдемо на півпорожньому вагоні і доїжджаємо до місця призначення. Все нормально. Зараз започаткували цю програму. Скажіть мені, будь ласка, нам з вами треба їхати в будь-якому випадку в Бердичів.
Так.
Е, ми будемо купляти квитки, чи ми візьмемо їх безкоштовно?
Безкоштовно. Ну, так, я думаю, багато хто б зробив.
Тобто, звідки залізниця на сьогоднішній момент е, впевнена, що ті люди, які купляли квитки на, не, не, на непопулярні напрямки в непіковий час, зараз ті квитки будуть купляти і надалі. Може статися така ситуація, що будуть е, потяги повністю без будь-якої копійки куплених квитків. Тобто фраза про те, що е, Укрзалізниця і так робить ті витрати, і просто додатково е, отримуючи там якісь додаткові місця, це не буде збільшувати видатки, ну то я перепрошую, це буде збільшувати видатки. Тому що виявиться, що в потязі взагалі немає нікого, хто купив квиток. Всі скористалися трьома тисячами. Тобто це про те, що я говорю. Для того, щоб отримати відшкодування з державного бюджету, а саме такий механізм передбачається, Укрзалізниці треба буде спочатку знайти гроші на оцей безкоштовний потяг, і він буде не один.
Угу. Ну, звісно.
Ну, я ще раз говорю, ну, якщо в мене буде альтернатива, мені треба їхати. І в мене альтернатива е, купити квиток або скористатися трьома тисячами, ну це що я хворий на голову, то, звісно, я скористаюся над трьома тисячами. Слухай. Тобто, ще раз говорю, станеться ситуація, що в потязі не буде взагалі ні, нікого, хто купив квиток за гроші. Ми свідомі ті? Свідомі. Тобто Укрзалізниця свідомо за власні гроші, ну, абсолютно правильно, рухомий склад, тяга, люди, контактна група, колія, це все треба оплачувати.
Ну, це ж оплата буде по-любому. Ну, то Укрзалізниця не скаже е, провіднику, ти їжджай, а ми тобі заробітну платню нарахуємо, коли з нами бюджет розрахується. Той каже, ну та чекайте, що ви хворі. Так не буде. А в вагоні будуть всі сидіти безкоштовно. Ну, тобто, такої, розумієте, я свідомий того, що керівництво Укрзалізниці, як призначене діючою, діючим Кабінетом міністрів, в будь-якому випадку буде шукати виправдання механізмів надання цієї допомоги. Але ж ми з вами ж, ну, економічно підковані люди, правда? Ми ж розуміємо з вами, що люди не будуть купляти ті квитки, будуть їхати безкоштовно, є, так, є така можливість. Тобто це будуть прямі збитки Укрзалізниці, прямі збитки. Це не буде, скажімо, заповнення тимчасово пустих місць. Це буде формування потягу абсолютно безкоштовно за рахунок Укрзалізниці. Просто оце треба розуміти. Ну, в кінці кінців, є, я ще раз говорю, я не політолог. Оце все, дивіться, якщо би раптом, ну, давайте будемо відверті, ми дуже сильно хотіли би допомогти там сім'ям військовослужбовців, які таким чином добираються до місць, де можна зустрітися зі своїми близькими в тій, ну, от, ну, реально, так. Або, наприклад, ми хотіли би реально допомогти там людям, які вимушені подорожувати, але які є фінансово, ну, ну, бідні. Тут нема питань. Тут знову ті самі зауваження, про що ми говорили про так звану Вовіну тисячу. Ну, нащо всім підряд? Ну, для чого ми це робимо? Для кого ми це робимо? Ще раз говорю, як е, пряма фінансова підтримка ймовірного виборця, в залежності від майнового статусу цієї людини, це я можу зрозуміти, тут є сенс.
Угу.
А в противному випадку, якщо ми говоримо, що виборів не буде, що у нас немає таких планів, ну то от нашого ті фестивалі нечуваної щедрості на голому, е, фантастично збитковому, е, з величезним дефіцитом бюджеті. Та ще й, вибачте, будь ласка, з дуже е, поки що не гарантованим поступленням коштів на двадцять шостий рік від наших європейських партнерів. Ми ж бачимо ситуацію, та, яка є з репараційним кредитом, там все дуже невизначено. І я вже бачу сьогодні в європейській пресі, що навіть брюссельські чиновники говорять, що цілком імовірно ми не встигнемо Україні надати цього репараційного кредиту до квітня, коли в них теоретично мають повністю закінчитися гроші. Слухайте, фраза яка красива, правда?
Дуже страшна.
Ціл... Так, цілком імовірно не встигнуть. Ми дуже сильно працюємо, ми маємо надію, що рішення буде прийняте до кінця цього року, але ми шукаємо юридичні механізми, і цілком імовірно ми не встигнемо до квітня.
Пане Олеже, що нас чекає в такому випадку, якщо дійсно до квітня у нас закінчуються гроші, бюджет розпланований і, я так розумію, ціна одного дня війни з кожним роком зростає, не буде допомоги у цій виді репарацій, репараційної допомоги від Європейського Союзу, і, і далі що?
Ну, дивіться, я все-таки маю надію, що апокаліпсису не буде. У нас там є, окрім репараційного кредиту, ще запропоновані два різних інших способи. Це то, про що говорив Макрон, це то, що називається спільні боргові зобов'язання Європи. Тобто Європа може випустити, Брюссель може випустити облігації, євробонди з нульовим купоном і таким чином зібрати певну суму грошей, яка може там перекредитувати в якийсь момент Україну. І прямі грантові програми країн-учасників Європейського Союзу, тобто які не йдуть через Брюссель, які напряму ми, ну, скандинавськими країнами ми достатньо активно в цьому напрямку співпрацюємо там. У нас є прямі грантові програми там, умовно, з Німеччиною, з Францією. Ну, тобто, оце, так би мовити, такий підстраховочний варіант, але треба розуміти, що вони в будь-якому випадку не дадуть всього того обсягу коштів, які потрібні Україні на двадцять шостий рік. Тому е, механізм витрачання е, коштів, е, власне, заморожених російських активів є надзвичайно важливим якомога швидше. Е, я не хочу апокаліпсису, ще раз говорю, я маю надію, що все-таки вони знайдуть механізми, тому що в даній ситуації це ж не е, їх, таке, я би сказав, е, благодійна справа. Та? Вони цим займаються не тому, що вони дуже сильно люблять Україну. Вони займаються тим, тому що вони дуже сильно бояться росіян. Оце різні речі. І я думаю, що сьогодні всі абсолютно в Європі, особливо європейський політикум, розуміють, що як тільки е, Україна ляже, в дуже близькій перспективі Росія піде далі на Європу. В першу чергу на країни Балтії.
Угу.
І країни Балтії це дуже сильно розуміють. Там є купа таких болючих місць, на кшталт там Сувалківського коридору, там питань, пов'язаних із Калінінградом, там, там величезна кількість дуже гострих моментів, за яких росіяни обов'язково зачепляться. Тому, як на мене, буде робитися все для того, щоб ті гроші дати.
Угу. Гаразд, пане Олеже, то, як я вже торкнулася, прозвучало слово Росія, хочеться зрозуміти станом на зараз, як би ви оцінили ситуацію от в економіці Росії? За даними тих самих російських медіа, що Україна нанесла рекордну кількість ударів за жовтень місяць по енергетичним об'єктам, по підстанціям ми теж бачили, по різним ТЕС. Бачимо, що і паливна криза не стихає, вона теж продовжується. Але хочеться зрозуміти, от Як це пра-, яку це має практичність, усі ці удари? Бо на фронті, ну, це не спиняє жодним чином російську армію, вони все одно продовжують, е, при дефіциті палива, все одно продовжують поставляти свої, е, частини на фронт. Ну, власне, те, що росіяни сидять там, я не знаю, певний час без світла, ну, може, це трошечки приємно, але чи має це більше якийсь, е, вагомий от внесок?
Слухайте, я почну з анекдота. Добре?
<laughs> Ну, давайте.
Він, він, є, він є дуже відомий, так? Коли тато з сином ідуть повз лікеро-горілчиного магазину, і син каже: ой, татко, дивися, подорожчала горілка, ти будеш менше пити? Тато каже: ні, дитино, ви з мамою будете менше їсти. Оця ситуація, вона є на сто відсотків е, описує того, що зараз відбувається в Російській Федерації. Е, в незалежності від рівня життя російського населення, від е, кількості продуктів харчування, що вони можуть купити на свою соціальну допомогу, е, кремлівська група буде і далі фінансувати війну. Власне, мова не йде про безпосередньо там лідера Росії, мова йде про сукупність яструбів, які знаходяться навколо нього, які зацікавлені в продовженні бойових дій.
Мгм.
І щоб нікого не було ілюзій, що раптом там російську верхівку може зупинити падіння реальних доходів населення. Вони дуже показово на наступний рік збільшують дві достатньо серйозні статті видатків російського бюджету. Це на пропаганду один і вісім разів збільшують видатки, і на силові структури, Росгвардію і поліцію. Оце якраз добре описує ситуацію, як вони збираються вгамовувати незадоволення російського населення, обравляючи їх мозок, який і так там з величезними проблемами все сприймає, і е, максимально затискаючи незадоволених. Тому, коли ми з вами говоримо, от там втрати, от там стагнація, от там е, відсутність світла, от там дефіцит на ринку палива, мастильних матеріалів, так, це б'є по... <coughs> Перепрошую.
Здоров'я, так.
Так, це б'є по російському громадянину. <coughs> Перепрошую. Це б'є по російському громадянину, але це не зменшує можливо фінансування армії. І, до речі, на наступний рік вони таки зменшують видатки на війну на е, приблизно вісімсот мільярдів російських рублів.
Але якщо подивитися статтю, по якій вони йдуть зменшення, це зменшується за рахунок виділення коштів на підписання нових контрактів з найманцями. Це означає, що Російська Федерація цілком ймовірно весною цього року буде проводити часткову мобілізацію. Тому що грошей на контрактників в них вже не вистачає. Реально. Тому вони, напевно, от, наскільки я знаю, Путін підписав зараз указ про е,
Безстроковий призов цей, без справ.
перше, безстроковий призов раз, по-друге, е, скажімо, залучення на охорону внутрішніх об'єктів Російської Федерації резервістів, два мільйони резервістів він зараз збирається залучити, збільшив на сто п'ятдесят тисяч призов строковиків.
Мгм.
Тобто таким чином вони збираються активно зменшити видатки на от безпосередньо найман, найманців. Ну, тобто,
Чи багато вони в такому випадку, пане Олеже, заощадять? Адже, ну, утримання навіть такої кількості людей теж передбачає чималі гроші.
ну, дивіться, в них же ж як? В них при підписанні контракту вони виплачували до трьох мільйонів рублів, це тридцять тисяч, тридцять п'ять тисяч доларів зразу.
Так.
Вони зараз вже не в стані це платити. Тому а мобілізований або там резервіст – це безкоштовно. Тобто в будь-якому випадку ви йому будете платити якісь там певні кошти на утримання, але це не буде разова виплата як контрактнику. Це абсолютно різні речі. Тим більше в Росії є достатньо багато контрактників, які є далеко від зони бойових дій. І, власне, які сьогодні здійснюють охорону е, критично важливих об'єктів Російської Федерації. Що хочуть росіяни зробити? Вони беруть цих резервістів, ставлять їх на цю охорону, а вивільнених контрактників відправляють як гарматне м'ясо в Україну. Тобто вони шукають можливості зменшення фактичних видатків, тому що дійсно економіка Російської Федерації сьогодні в жахливому стані. Ну, не просто ж так при дуже складній ситуації з цінами росіяни погодилися на збільшення податку на додану вартість на два відсотки. Це ж плюс два відсотки до інфляції. Плюс вони е, зменшують поріг фізичних осіб-підприємців, які є е, на фіксованому податку. Вони е, забрали всі пільги, пов'язані з виплатами соціальних платежів, так званих ковідні пільги. Тобто там в дійсності є дуже багато речей, які, ну, е, і ще більше ускладнюють на сьогоднішній момент існування російського бізнесу. Так що там дійсно важка ситуація, але в незалежності від того, яка буде ситуація, вони будуть витрачати гроші на війну.
Але, пане Олеже, тут, е, хочу додати, двадцять перше число, коли саме безпосередньо запрацюють санкції Трампа, воно все ближче. І наскільки я розумію, ну не знаю, вірите ви заявам Трампа чи ні, він каже, що і Індія вже майже припинила закупівлю нафти, і за даними західних медіа Китай а, теж відмовляється від російської нафти. Ну, тобто, Наскільки я не знаю, вони будуть дійсно спроможні проводити в тих самих темпах, в тих там самих об'ємах війну в контексті того, що ну, джерел доходу в тих об'ємах, наскільки я розумію, вже не буде. Чи в них є якась своя подушка на
Ну так, ну так, ну так мама з дитиною буде менше їсти. Я ж з чого почав?
Так, але наскільки це популярно?
Вони будуть, вони скорочують, реально скорочують соціальні видатки. Вони повністю заморозили всі, всі національні проекти. Вони припинили будівництво доріг, шкіл і лікарень.
І на який період оце скорочення може їм допомогти? Ну, ну невже так можна витягувати роками?
Ну, в Росії є, в Росії є абсолютно наївна думка, що е, вони можуть обвалити український, український е, фронт. Вони можуть його прорвати, і українці погодяться на всі жахливі умови, які вони висувають, тому що буде реальний наступ потужний там, на центральну Україну і так далі. Ну, тобто, дивіться, вони живуть в ілюзіях за три дні Київ. Вони продовжують жити в тих ілюзіях, розумієте? Вони кидають зараз останнє для того, щоб тиснути. Вони хочуть забрати і той Покровськ, Мирноград. Тобто, ну, вони постійно мають демонструвати якісь результати свого просування. Тому поки в даній ситуації в їх свідомості це ще існує, вони будуть кидати останнє на алтар війни.
Угу. Ну, хочеться вірити, що це останнє в них ненадовго може вистачити, бо, да, бо ситуація саме така.
Хочеться вірити.
Пане Олеже, щиро вам дякую за роз'яснення. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був разом з нами. Друзі, якщо у вас лишилися якісь, не знаю, запитання чи уточнення до пана Олега, можете сміливо залишити в коментарях під цим відео. А я вам, пане Олеже, дякую за те, що прийняли наше запрошення.